Всім привіт! Значить, поступила досить секретна інформація, і я ділюся з вами. Значить, ведуться перемовини між Трампом і Путіним. Як швидко відбудеться їхня зустріч, ще дати немає. Але перемовини ведуться про мир. І буде їхня зустріч, скоріш за все, у Швейцарії. Яке саме місто, ще невідомо, але про Швейцарію йде мова. З Зеленським тут уже ніхто навіть не консультується. Зеленський тут нічого не рішає. І дай би Бог, щоб Трамп і Путін зупинили цю війну. Тому що, що відбувається зараз на фронті, це повна жопа. І зараз тут мені попалося ще відео полонених цих китайців, чи хто вони, КНДРців, чи що. Ну, люди непонятно хто, люди роботи. Їм взагалі похрен, що, кого вбивати, що скажуть, то й вони роблять. І таких чудиків там в Курській області до хрена і трошки. Україна не буде втримувати ту Курську область, вона їм нахрен не треба, зато все треба дивитися, там якісь там люди, які живуть будівлі і тому все подібне. І тому цю Курську область, скоріш за все, прийдеться відступати і віддавати. І ця вся чорна хмара, шмара може сунути в Україну. Якщо Зеленський там ще надумає ще щось там довойовувати до кордонів 91-го року. А те, що на нашій стороні нема кому воювати, то це факт. Все уходить в СЗЧ і взагалі мотивації ніякої. ТЦКшники все зробили для цього. І ці всі тварюки ТЦКшники, їх треба судити як ворогів народу. За саботаж мобілізації і взагалі. Це вороги українського народу. І вони повинні відповідати за ті всі дії.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
북한의 가족들이 없어? 있어?
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
А як довго він на лінії фронту?
그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야? 1월 3일부터 있었고, 그러고 언제까지? 잡혔을 때까지?
1월 3일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 방공호에 숨어 있다가 1월 5일 날 부상당하고 그다음에
3 числа був наступ, бачив, що його солдати вмирають, сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
북한으로 다시 돌아가고 싶어? 조선으로 다시 돌아가고 싶어?
Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어?
우크라이나 사람들은 다 좋은가요?
우크라이나 괜찮은 것 같아? 여긴 좋아.
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні. Ми розуміємо, що ви не володіли інформацією повною мірою, тому ми готові допомагати.
너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 최대한 살 수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 어? 건강하게 잘 있고 밥 주는 거 잘 먹고, 알겠지? 자주 자주 올 테니까.
집에는 안 보내주겠지요?
집에 가고 싶어?
가라면 가길래.
가라면 갈 거고 우크라이나 남으라고 하면 남을 거고.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.